Всім привіт! Вже майже кінець січня, і я трішки зникла, бо в мене було дуже багато роботи. Я не мала коли знімати і редагувати, але я вже повертаюся до вас. Повернулася я в Албанію, тому що тут все-таки найдешевше жити порівняно з іншими країнами. Тут не дешево, але тут дешевше жити, ніж в інших країнах Європи і балканської частини, балканських країн. І покажу вам квартиру. Живу на набережній. Випадково, між іншим, дуже хотіла, тут шукала квартиру, але тут дуже тяжко знайти, щоб щось здавали. І випадково мені пощастило. Покажу, де я житиму якийсь час. Я ще забула, хотіла сказати про погоду, що тут, в принципі, найтепліше ще, тому що Албанія дуже південно розташована, і тут дуже класна погода, дуже класна зима. Десь 15-16 градусів переважно. Це вже кінець січня, в середині січня бувають різні дні. Бувають дні такі, коли дуже холодні і дощові, але їх дуже мало насправді. Здебільшого дуже тепло. Сьогодні ось, наприклад, 13-14 градусів, сонячно, гарно. Люди собі ходять по-різному, одягнені. От, тому зима в них класна. Ми в Албанії заселилися в нову квартиру. А взагалі-то це не та квартира, в яку ми заселилися. Ми заселилися в іншу квартиру, в якій виявилося, що немає Wi-Fi і не можна працювати. І довелося говорити з власницею, що повернула нам кошти за квартиру, тому що ми не можемо працювати без Wi-Fi. І вона сказала, що нас переселить. Ось яка панорама на море, на цілий Дуррес. Що вона нас переселить в іншу вже квартиру, дорожчу, але з нас гроші брати не буде, тому що, ну, така ситуація сталася. Це спальня. Або сталося. Ну, вони ж, напевно, знають, що там нема Wi-Fi. І ще туалет. Ось таким гарним дзеркалом, що світиться. Насправді ще хочу поділитися цією історією з квартирами, про те, що забронювала спочатку іншу. І я була така знервована, насправді, коли це все сталося, ситуація, тому що ми були втомлені дуже з дороги. І майже всі речі вже занесли. Ми півгодини шукали стоянку, ми не їли, були голодні, Виснажені. І ми розуміли, що нам тепер треба всі речі назад зносити, знову шукати десь стоянку, переїжджати, знов ці всі речі заносити в нову квартиру. І я була така зла, така роздратована, знервована, не розуміла, ну за що це. Я все читала, я перевіряла, чому так сталося. І коли зайшла в цю квартиру і побачила, що вона значно гарніша, і коли вийшла на балкон і побачила цей вигляд, що ця квартира на набережній, на якій я дуже хотіла мешкати і не могла знайти тут квартиру, то я зрозуміла, що нам іноді, коли стаються якісь такі ситуації, коли нам здається, що це кінець світу, це трагедія, це нещастя, і треба замислитись про те, що, можливо, через такі моменти нас швидше намагаються довести до того, чого ми хотіли, до того, що нам потрібно. Тому намагаюся зараз залишатися позитивною, оскільки ми залишаємося в цій квартирі. Ми поговорили з власниками, домовилися про ціну, яка підходить і їм, і нам. І тут є все, тут багато, тут дуже близько до центру Дурреса, тут є ресторани, магазини, я постараюся показати те, що зможу. І залишаємося позитивними. Ми ніколи не знаємо, яке нещастя може нас довести до найбільшого нашого щастя і нашої мрії. Ось так виглядає зранку. В сонячний день краєвид з цієї квартири. Ось тут все там ресторанчики. Ось тут все теж. Це Волга називається. І порт. А ось там центр Дурреса. Краса. Я вийшла на сніданок, пішла в КФЦ їхнє. Купила, дуже мені подобається той бургер в їхньому КФЦ. Хотіла зазняти, але забула. Така була голодна, що вже як з'їла, то вже згадала. І прийшла тепер на набережну. Мені так подобається ця рибалка. Тут класні фотографії вийшли. І ось такі є східці. Тут всі можуть собі посидіти, щось музику слухають на вихідних. Ось так воно гарно тут виглядає, все зелено, сьогодні дуже тепло. Ось так на ринку я вибираю мандаринки. Скільки вони тут коштують, вам зрозуміло? Я щось не до кінця розумію, чи то 80, чи то 60. Ну, але тут таке. Вони такі смачні, з листочками.
Вийшло в нас 150 їхніх лек. А ще покажу вам, що ми сьогодні на ринку в Дурресі купили. Лимон такий цілий великий, смачний бананчиків трішки, апельсинка і практично кілограм мандаринок. І ми за це заплатили 90 гривень. Клас! Це у нас просто такий бардак. Це я ще з Хорватії привезла назад. А це тут всяке таке, якісь йогурти. Ну, одним словом, і чайник закипає. <laughs> І ще сік теж з Хорватії, цей дуже смачний. Сьогодні небо таке червоне, гарне. Йдемо на вечерю на рибку. І всюди в них безкоштовно, вони не рахують його, не беруть за нього гроші. І тут є в них такі, можна номерки вибрати, що ти хочеш. Це номер 5 в цьому кафе, рибка їхня з картопелькою і з салатом грецьким. І напій вибираєш або пиво, або вино, або я собі чай виберу. Можна будь-що вибрати, кока-колу, все, що хочеш. І ось таке коштує 1150 лек. Їхня риба тут, вона найкраща, яку я тут їла взагалі. Риба просто така смачна, така смачна, така соковита. Ох. Сьогодні вже ранок наступного дня. Я вже поприбирала, помила посуд і не хочу ще нічого готувати на сніданок, тому вирішила сьогодні піти поснідати в них тут є такі заклади з кебабами і різним таким фастфудом. І одразу ж розповім вам, скільки це коштує, яке воно. Тому йдемо снідати зі мною. Я забула купити на ринку авокадо вчора. Може, ще піду авокадо докуплю. Я вже з'їла половинку. Такий смачний. Просто супер. Виходить на наші гроші 100 гривень. З таким я замовила мікс з курячим і свиним м'ясом. Може, я вже це казала? <laughs> Я вже забула. І з картоплею фрі такою тепленькою, свіженькою, м'яско. Дуже смачно. Ми йдемо в центр міста. І ось тут дерево росте. Ось такий закинутий будиночок. Ми прийшли подивитися їхній албанський амфітеатр, оці руїни, що залишились. Вони так їх і залишили, оці старовинні всі каміння. От і це називається музей під відкритим небом. А ось там мечеть.
Ще хотіла вам показати і розказати, як відсвяткувала тут Новий рік в Албанії. Насправді нічого особливого не робила. Спочатку хотіла піти кудись на вечерю в ресторан, але в них тут були якісь космічні ціни просто на ці вечері. І тому я вирішила просто залишитися вдома і насолодитися виглядом з вікна, оскільки тут панорамні вікна і видно все місто і море. Тому просто купила вино по акції, якесь італійське, тут найдешевше в них в супермаркеті. Купила їхній мед, мед їхній досить класний. Підігріла, зробила собі глінтвейн. Фрукти купила на ринку. Це була моя <laughs> вечеря. Я не пам'ятаю, канапки, здається, робила чи щось таке. І просто насолоджувалася феєрверками, тому що я вже не знаю, скільки років я не бачила феєрверків. І насправді я не асоціювала ці як з вибухами чи з чимось, просто намагалася насолоджуватися красою і тим, що це класно, що люди тут живуть просто звичайним нормальним життям. От, і потішилася за них, і, можливо, вам буде цікаво подивитися.
Сестра знімає, я знімаю відео. Яка гарна та мечеть. Сестра, помахай. Я так мріяла побачити мечеть всередині. Ось так виглядає мечеть всередині. Ми мали всі роззутися. Тут килимочки, всі розути. Я побувала в мечеті. Ми вирішили прийти на... Hi.
Hi. Right over there, please.
Окей. Ми будемо на колі огляду кататися. Ми поїхали!
Швиденько?
Та, так швиденько. Все, ми вже пройшли вершину. Сестра, розкажи, це вартує 200 гривень з людини.
Вау! Нас же катають по третьому колу.
Де? Чи то вже четвертий?
Вау! Третій, я рахую.
Та? А, ну добре.
Я думала, на трьох закінчу.
Вона сидить, рахує, так що.
Я не дуже хочу йти на той.
Я хочу на кораблик. Зараз покажу.
Там не видно.
В Албанії є один з найглибших бункерів. Якраз ми йдемо на це дивитися. Ялиночка ще є. Ось туди вхід, там вихід. Ми зайшли всередину цього бункера. Ідемо заплатимо за вхід. Зараз подивимося, які ціни. Так, звичайний квиток 700, 7 євро з людини, 700 їхніх лек. І тут пише дуже гарна фраза, що всі, хто забувають своє минуле, приречені пережити його ще раз. Між іншим, є над чим замислитися. Ми зайшли в цей бункер, тут якісь кімнатки. Тут кімнаточка з їхніми діячами. Моя сестра. Тут ті звуки, не знаю, чи то чути, таке, ніби пес гавкає.
Угу. Що всі розписані.
Щось про собачок.
Бачиш, що просто бачиш?
Тут дуже сильно душно, щось таке чорне, темне. Сестру шукати. Тут є такий як кабінет під землею. Комп'ютер, старий телевізор. Ось така ціла кімнатка. А, щось старе, якісь старі передачі показують. Цікаво так. Як було колись. Ух ти! О, що тут вентиляція? Тут дує. Щось так дує вітром. О, ліжечко, можна спати в бункері.
Ну таке, знаєш, задоволення.
Тут в цьому бункері цілий, як кінотеатр. Можна промову виголошувати. Так багато крісел. І тривога була тут. Включали тривогу. Так цікаво зробили, ніби лампа перестає. Мигає і перестає світити. Карта. Ось такий двоповерховий ліжечко. Якісь папочки. Там ніби щось говорять.
Просто обожнюю цю йогуртерію. Тут є налиснички, такі оладики, вафлі, все, що хочеш, з йогуртом або з морозивом, і вибираєш різні додатки.
Сестра мене тішить.
То твоє.
Дякую.
А дивись, яке моє.
Вау!
Вони все окремо дають.
Завела мене в такий красивий заклад. Будемо смакувати.
Ви вилізли на ці сходи.